Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark точка U A. До нас в продаж заїхав ось такий класний Hyundai i X тридцять п'ять. Це у нас два літри дизель дві тисячі десятого року. На ось таких гарних лінзах, на, на противотуманочках, гарний по кузову. Е, від другого власника автомобіль офіційний, не загнаний, не пригнаний. По салону у нас ідеальні карти дверей, салончик також комбінований, чорна шкіра, підігріви передніх, е, підігріви задніх, е, задня камера, гарна, гарна мультимедіа, е, AUX, е, автомат. Також у нас є панорама. Раз, два. Зараз покажу ще задній ряд автомобіля. Задній ряд автомобіля виглядає ось так. Підігріви, стеклоподйомники, коврики Єва. Ось так автомобіль виглядає по колу. Задні парктроніки також є. Ми знаходимося на вулиці Сумській, два А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд.